Ще раз скажемо слава Ісусу!
Слава Богу!
За той добрий день, за цю святу неділю, за все, що ми вже чули. Нам залишається тільки щиро подякувати Богу. Ми вже багато сьогодні щось для себе взяли. Біблія каже, хто має вуха, нехай слухає, що Дух говорить церквам. Ми чули тему про те, що Бог чує молитву і відповідає. Ми чули про те, що Бог є вірний своєму слову, своєму заповіту. І третє, що хотілося б нагадати сьогодні, одну важливу істину, це Євангелія Луки, 23 розділ і два вірші. 23 розділ Євангелія від Луки, 33 і 44, 33 і 34 вірші. А коли вони прибули на те місце, що звуть Череповище, розп'яли тут його та злочинців, одного праворуч, а одного ліворуч. Ісус же промовив: Отче, прости їм, бо не знають, що чинять вони. А як його одіж ділили, то кидали жереба. Ні в чому так люди сьогодні не мають потреби такої насущної, актуальної потреби, як пережити в своєму житті, пережити прощення. Новий заповіт вділяє цій темі чимало уваги. Новий заповіт вчить, що Бог є прощаючий. Новий заповіт вчить, щоб ми навчилися прощати.
Ми не спосібні прощати так. Нам треба навчитися прощати. Богові не треба вчитися прощати. Він по своїй природі, по своїй суті є Бог, що прощає. Чимало праведників в старому заповіті падало, які потребували прощення. І якби Бог в своїй природі не був прощаючий, ніхто би не міг спастися. Біблія каже, нема праведного ні одного. Людство не тільки заплуталось в гріхах. Гріх причинив біль, смуток, розчарування, розлуку, смерть і багато інших шкідливих речей. І в Господа є велике бажання, і цим наповнене Боже Слово, що Бог хоче кожну людину простити. Кожну людину хоче простити. Здавалось би, найбільший гріх, який вчинений людством, ми з вами читали. Привели на Голгофу Спасителя світу. Привели на місце страти того, хто не вчинив гріха, хто був абсолютно святий. І привели його на місце Черепове, що зветься Голгофа. І там його розп'яли. Крім отих масу всяких роду різного калібру гріха, людство добавило найбільший гріх. Розп'яли правду, розп'яли Спасителя, розп'яли свого Бога, розп'яли свого Творця. Здавалось би, це вершина гріха, за яким по людським мірам прощення не може бути.
Але молитва Ісусова на Голгофі дає нам право говорити про інші речі. Стільки причинили болю, стільки причинили страждань, стільки бачили явлених чуд і ознак. Людство відреклось і не тільки розп'яли, а й плювали на нього. Що тільки не робили. Ісусова молитва звучить сьогодні над всією землею. Отче, прости їм, бо не знають, що чинять вони. Ніхто із людей не міг би так молитись. Ми порою за дрібні речі пам'ятаємо. Ми довго носимо образу, рани, коли нам хтось причиняє якусь несправедливість, коли нас хтось ображає і поступає несправедливо, нам трудно простити. Ісусові зробили болю в мільйони, мільйони раз більше. І Він молився: відпусти їм, прости їм. Як важливо нам, сестри і брати, сьогоднішній день. Ми всі дуже часто потребуємо, щоб нам Господь простив. І в своїй духовній практиці Ісус не раз сказав, перед тим, як уздоровити, Він каже: сину, прощаються тобі гріхи. Розслабленого, якого опустили. Четверо. Розібрали стелю, опустили. Замість ісцілення Ісус каже: сину, прощаються тобі гріхи. Він потребує зцілення, а Ісус йому пропонує те, що найважливіше. Зцілення не є номер один. Номер один є прощення, якого ніхто із нас не заслужив. Коли привели до нього жінку, зловлену в грісі, і хотіли побити каміннями. Ви знаєте цю історію? Ісус чекав. Вони його своїми питаннями, здавалось би, заганяли в глухий кут.
Але Ісус дав тільки одну відповідь. Хто з вас без гріха? Киньте перші в неї камінь. І написано від найстарших до наймолодших. Всі щезли. Лишилася одна жінка. І з тої історії ми можемо робити висновок. Грішники не люблять грішників. Скажіть амінь. Самі в гріхах, по вуха, а може й вище. Але вони хочуть мати насолоду, побити інших. Хіба Ісус не знав тої жінки? Він мав право повне її засудити. Но Ісус не спішить натягнути на себе мантію судії проти вас і проти мене. Його мантія сьогодні первосвященника. Каже Іван, він ублагання за наші гріхи. Так говорить Біблія. І за гріхи всього світа. Дорогі мої, я вірю, що наша земна планета крутиться на своїй орбіті. Не тому, що церква є в Варшаві, а тому, що на престолі сидить прощаючий Бог.
Амінь. Алілуя.
Коли один солдат армії Наполеона прогрішився, провинився, Наполеон дав наказ його покарати. І коли мама взнала, що сина будуть карати, вона добралася якимось чином до Наполеона, до імператора, і стала його просити: Ваша величність, помилуйте мого сина. Наполеон сказав, він недостойний милості. І мама сказала, милість не заслуговується, а проявляється. Ні ти, ні я не був достойний милості, но Бог проявив.
Хвала Йому.
Ні ти, ні я не заслужив прощення, но Ісус на хресті молився, щоб ти і я був прощений. Коли людина не прощена, вона їй тяжко жити. Вона заплутана в своїх гріхах. Сатана оплутує, як павук муху, заганяє в глухий кут. Ми можемо скривати від ближніх, від рідних, від служителів. Ми можемо і так далі. Ми робимо собі шкоду. Від Бога нічого скрити неможливо. Чи не так, шановні мої?
Ні.
А не так, як казав один тато з сином поїхали не сіно громадити, а красти.
До колгоспу. І тато каже до сина, подивися справа, чи нема нікого. Подивися зліва, чи ніхто не йде. А син каже, тату, ще подивися зверху. Хіба Бог не знає вас і мене? Скажіть, будь ласка. Знає, що ми чинимо, чи не знає? І яка нині воля у цьому зібранні, от зараз, цю секунду, яка воля Божа, братчику і сестричку? Я переконаний, Він хоче нас простити. Він хоче тебе простити. Недаром Він привів притчу про доброго прощаючого батька, який прийняв блудного сина. Нічого йому не згадав, нічому його не докорив, не упрікнув, навіть не натякнув. 100% був прощений син чи ні? 100% був прощений чи ні? Тато не казав, я подивлюся, синочку, як ти себе будеш вести завтра. Я подивлюся, я понаблюдаю. Ні. Він сказав, справити весілля, справити гостину. Батько абсолютно 100% покрив. Він тішився, що син був мертвий, а ожив. Бо хоче, щоб ти і я був живим. Бо гріх причиняє біль, смуток, дає грязні мислі, грязні емоції. Гріх пропихає туди гординю, зазнайство, чванство, грошолюбство, всякий мусор, всякий хлам напхає в людську душу, і людина ходить нагружена на два боки, як ослик, втомлена. В зібрання ходить, радості ноль. До добрих діл не готовий. Чому обтяжена душа? Я би хотів, щоб це зібрання сьогодні для нас було, щоб ми пережили, хто має в цьому потребу прощення. Таку гору гріха, як зробили люди за часів Ісуса, вищої не може бути. Розп'яли Божого Сина, а Він на хресті не молиться. Отче, покарай їх, я їм стільки добра зробив. Як ми любимо упрікати деколи, кому ми робили добро, добро, а потім нам ми починаємо згадувати, а я тобі то, а я тобі сьо. Не робіть так.
Скористаймося сьогодні нагодою. Сьогодні 6 травня, хто знає, що сьогодні?
Да, я знаю.
6 травня, 2018 рік, місто Варшава. Сьогодні день прощення. Між нами є прощаючий Отець. Я вірю, коли би вся земля встала перед Богом і сказала, як Давид: помилуй мене, Господи, по великій милості Твоїй. Я вірю, в ту секунду небо би простило. Чому? За всі гріхи заплачено. Треба голос почути. Прости. Прости. Як добре, що в нас є прощаючий Небесний Отець. Він хоче, щоб ми це пережили на собі. Він не хоче, щоб ми ходили в ярмі гріха. Каже, прийдіть до мене, змучені, обтяжені, я вас заспокою. Він хоче простити. Сестри і брати, я звертаюся, я не знаю вашого життя, ваших доріг, але я переконаний, є душі тут, яким важко жити. З гріхом жити важко. І ви їх з себе не скинете. Вони як смола, як проказа. Но казав один автор, яку любив, цю пісню любив Біллі Греєм, і часто в кінці його проповіді тихенько хор співав пісню. Знаєте яку? Знаєте яку? Таков, как есть. Слепой и бедный, добра не находя в себе, за верой, зрением и прощением, Господь, я прихожу к Тебе. Таков, как есть, во имя крови, за нас пролитой на кресте, во имя Божьих призываний, Господь, я прихожу к Тебе. Дорогий друг, сестра і брат, прийди до Голгофи, там прощення. Сьогодні переживеш, з твоєї душі зніме, бо за тебе і за мене заплачено. І Отець Небесний готовий в ту секунду, як ти скажеш, прости мені, Отче, в ім'я Ісуса, Він тобі простить, зніме, і твоя душа возлікує. І ти будеш співати. І ти будеш казати, що по-польськи моє життя ізбавлене. Вольним я, вольним я. Нині ми проповідуємо Христа розп'ятого, Божу силу і Божу премудрість. Сила в тім, що Він має власть прощати.
Но прийде день, і цей день невпинно наближається, коли ліміт Божого довготерпіння буде вичерпаний. Ліміт Божої милості буде вичерпаний. Ісус себе зніме мантію первосвященника. Ісус зніме себе мантію Спасителя і одягне на себе мантію суддію. І перед ним зберуться всі народи. Так говорить Біблія. І перед ним зберуться всі народи. Фараони, імператори, королі, царі, президенти, генсеки. І всяка мафія, і всякі грішники стануть. І многі будуть ридати. Відкриються багатьом оченята. Мали можливість спастися, не хотіли. Чули заклик, прийдіть до мене, не хотіли. Знали, що є добрий, прощаючий Бог, знехтували і таким чином підписали вирок своїй безсмертній душі. Недостоїн, недостоїн. Сьогодні можна все поправити. Скажіть амінь.
Амінь.
Біблія говорить, сьогодні день приємний, сьогодні день спасіння. За цей день заплатив Бог своїм Сином Ісусом Христом, а Син Божий заплатив своїм життям. Тут нема релігії, тут нема ніяких традицій і обрядів. Твоя душа і моя вельми дорогоцінна. І викупу немає в людей. І ніякі інші обряди не зможуть. Як каже одна пісня, що мертві обряди не дали розради втомленій душі. О, який Бог зробив людям величезний подарунок, великою ціною, готовий повний любві Бог і любов. Хоче простити, прощаються тобі гріхи, я не суджу тебе, іди і більше не гріши. І вже в останні хвилини життя Божий Син проголошує молитву, яку читають на всіх мовах. На півночі, на півдні, Африці і в Китаї. Прости їм. Там включений ти і я. Слава Ісусу! Скористаймося, повір, що Бог хоче тобі простити. Ти і я не дасть ради з гріхом. Гріх сильніший від вас і мене. Сатана хитріший від тебе, братчику і сестричко, і від мене. І в нього більша сила. Сховаймося в тому, хто може нас покрити. Цей сховок є на Голгофі. І ця молитва має силу. Боже серце, батьківське серце, милуюче серце. Сатана хоче посіяти сумнів. Но ти не заслужив, не сьогодні, завтра. Ще от ти ще поборешся, ще ти подолаєш, як іноді люди, вже я поборю. Мій сусід, який служить у безпеці, службі безпеки, має високий чин, але він був раб тютюну. І не раз я виходив ранком і казав: сусід, що ви робите? О, Михайло Степанович, я вже брошу. Він стидався мене. Я вже брошу. Я вже брошу. Я думаю, ага, тебе він бросить, а не ти. І він, бідака, боровся і не поборов.
Він день скурював по дві пачки. Це 60 сигарет. Молодий чоловік. Я від нього старший на 20 років, але по виду я молодший від нього. Він грузний. І так докурився до того раб, що ледве врятували. І він зараз без маски. Чудом врятував. Без маски спати не може. Так себе отравив раб, гоноровий раб гріха. Но він не хоче покаятися. Чому? Гонор багатьом не дозволяє признатися. Тому грішники діляться на дві категорії. Одні грішники хочуть скинути гріх, як Давид в 50-му псалмі. Помилуй мене, Боже, по великій милості Твоїй, очисть мене, обмий мене від мого беззаконня, я визнаю. А другі грішники, знаєте, хитренькі. Ну, а то я що я наробив? А хіба хтось знає? А то, все то. Якщо серед нас є такі, я вам пророкую, ви загинете. Гріх твій знайде тебе, но нині є можливість. Чому сказано блаженні вбогі духом? Це люди, які готові визнати гріх, покаятися в гріхах і сказати, я виновний і такий, як єсмь, во ім'я крові за нас пролитої на кресте, во ім'я Божих призиваний, Господь, я прихожу к Тебе. Я сьогодні проголошую, серед нас є прощаючий Ісус. І якщо ти не скористаєшся, ти багато втратиш. Бо день завтра може не мелькнуть, і сонце не освітить нас. О, мудрим будь, приди сейчас. Давайте станемо до молитви. Я не буду забирати багато часу. Но я серцем відчуваю, що є люди, яким потрібно прощення. Яким потрібно прощення. З Божої сторони. Гарантія, що Він готовий простити. Прийдіть до мене, заявляє Божий Син. Прийдіть до мене. Він спішить, Він небо залишив, Він в яслях народився. Не щоби насильно панувати наді мною, але щоб мій грішнику простити. Я народився в віруючій сім'ї. Я в світі ніколи не був, не пив, не крав, не гуляв, не блудив. Но коли Бог торкнувся мене Духом Святим, мені здавалося, більшого грішника, як я, немає. Мені здавалося, земля розкриється, і я пропаду на віки віков. Бо Святий Дух прийде докорить за гріхи. Небо хоче тебе простити. І я візвав до Бога: Боже, прости мене. Хоча сатана підсував, но-но, він не такий, він не той. І в той момент, коли я сказав прости, гора звалилася з плеч, радість спасіння прийшло. Дорогі мої, давайте ми сьогодні цим скористаємося. Хто сьогодні бажає прощення, підніміть руку, ми помолимося за вас.